Малята морських черепах, щойно з'явившись на світ, поспішають до моря. Але що буде далі? Рептилії повернуться на берег лише через довгий період, який може тривати від року до десяти років. Ці роки називали втраченими. Нині американські вчені починають заповнювати прогалину в знаннях. Вони прикріпили джі пі ес-трекери до панцирів ста тридцяти однієї молодої рептилії в мексиканській затоці, зокрема до логергедів, біссів, а також зелених і оливкових черепах. Оскільки панцирі ростуть швидко, джі пі ес-трекери тримаються від кількох тижнів до кількох місяців, але вже це дало нові знання.
Дуже важливий висновок у тому, що вони не дрейфують пасивно, як ми тривалий час припускали.
Раніше вважали, що молоді черепахи пливуть туди, куди їх несе океанська течія, а експеримент показав, що вони самі вирішують, куди плисти.
Деякі маленькі черепахи запливали до прибережних районів, але розверталися і відпливали. Тож ці юні рептилії активно маневрують і активно змінюють свій напрямок. Вони уникають берега.
Дані джі пі ес-трекерів показали, що малята черепах переміщуються між водами континентального шельфу та відкритим океаном, але також запливають і в прибережні води.
В океані є різні течії, відбуваються різні події, що впливають на поведінку черепах. Тому найдивовижніше те, що ми дуже мало знаємо про цих рептилій.
Морські черепахи знаходять місце свого народження навіть через багато років. Науковці припускають, що вони орієнтуються за магнітним полем Землі.